Пашемо такий масив. Поле відпочивало три роки після деокупації, тому що там в ліску були орки, і тут ще не все розмінували. Попередньо було зроблено дискування по діагоналі, щоб запобігти забиванню плуга. Сиро! Звичайно, де дисковане трошки краще, більш розсипається, але взагалом в цілому припахує більш-менш нормальну траву, хоч трошки і торчить, але це не критично. Працюємо впоперек попереднього обробітку, попереднього. Піймати якусь рівну глибину неможливо. Плуг просто йде, качається, пригає і вискакує. Отако виходить.